Бог, типу, ну, блядь, зараз, щоб воно стрільнуло.
Ну.
Я їбав, я на, на Берті на сто двадцять четвертому, блядь, пружину ставив.
Воно не стрільне, що не?
Ну, ну, ну.
Та ладно, короче. Ти жми, щоб воно стягнуло, щоб воно заїхало на лафету.
Та, мені во, воно, я її витягнув та й все.
Ну, ти стягнеш і воно, ну, щоб воно на лафету заїхало.
То все. А то.
Підніми, правда, ну, там, це ж, ну, це ж не важко.
Ну, добре.
І просто подивишся потім, чому я так хотів зробити. Бо ти не бачив всередину. Ох, їбо! Чуєш?
Що там? Щось тече?
Та ні.
А що там?
Коробка охуєнна.
У вас ручник там є? Передача.
Е, до речі, в тебе.
Ручник не працює.
В тебе саль...
Передача, передача.
В тебе сальник на кулісі тече, і я би радив перевірити твій рівень масла в коробці. Бо тому що зверху воно затікає вже. В тебе от, е, дивись, ото зливна, коротше.
Дайте фонарик.
А будь ласка. А братуха, вот воно.
Не бачу, але що це?
Ну, я тільки трошки підніми, я колесо виверну, типу, і одразу затягну.
Колесо.
Бачиш, що тобі треба в машині?
Що це?
Дивись, він зараз домкарту підніме, блядь. Е, е, руль замкнутий.
Це як? На ключ, типу?
Ну, типу так.
М, Та не був. Але ключ, ключ в нульовому положенні.
Бач, я тобі казав. Пильник може бути порваний, блядь. Дивись, як воно тебе вибите нахуй. Дальше, братик, ще чуть. Ще мій. Ще. Котиться назад чи що, чи кудись їде, блядь, не можу поняти ніхуя.
А, може, може вона не на передачі?
Ще.
Ну подивіться.
Блядь.
Та вона і не на передачі. Я поставив на ручник, подумав, що, блядь, побачив якусь хуйню.
Ну, ручник там ніхуя не пішов.
Все, тепер на передачі.
Можна, можна світло мені, блядь, бо я щось, блядь, ну.
Зараз, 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 зараз. Я так підніму, підніму.
Ага. Ще. Оп. Ще. Ще трошки.
Ну, блін, що тут підлога?
Оп, чекай, чекай, братик, оп.
Все?
Тепер майна.
Низ?
А я же ж. Чекай, чекай, дай, дай я сделаю, блядь, вот это. Папа с мамой когда спали, да? Не, мало. Треба ще розпустити трошки. Зараз ми ще затягнемо більше. Бачиш, щоб шарова стала на місце. О.
Бачиш, що я хочу? Але я, блядь, за дохуя це. За забецал на. А иди сюда, блядь, ти, блядь.
Там ні, там то нажміть. От за, ззаді, ото, ото, да.
А, оцю хуйню.
О, нажміть її. Да, да, да.
Я помню, що щось має робитись, типу, блядь.
Ще раз нажміть її і тяніть, якщо хочете ще відпустити.
Я хочу, братик, знаєш, що зробити?
От нажміть, так.
Ну да. Я хочу його підтягнути, бачу, воно майже на місці. Я хочу його підтягнути, блядь, що ви. Та су.
Ви не так, ви там то опустіть донизу повністю, що воно закласнулось. Вот. От тепер тяніть.
О, бачиш? Ти її підняв трошки?
Ну та типу да.
І ще маленько підніми. Да, давай, давай. Ще? Ще давай. Давай не очкуй, блядь. Ниже землі не упадет. Добре є. А тепер я підтягую. Відпускаю. І делаю. О, є. Давай, малышка. Ти, блядь, старий, ти можеш їхати додому, блядь. Вроді.
Ну, типу да.
Це тепер за цей за кінгурятник.
Чи що?
Ну да, сюди зав'язати.
Та ні, нахуя на гранату намотаємо, а там буде видно.
Ага.
Та такі веселі пацани. Такий парашутний строк.
Так, і що? Забрати домкрат і воно буде тримати, да?
Ну мало би встати, да, на місце, типу.
Воно встає на місце зразу. Та не дивись тут, а нахуй воно тобі надо.
Не, вирвало.
Вирвало?
Вирвало.
Кажи.
Зразу треба було під рычаг ставити. Воно її впустило. Ну.
Угу. А підніми шесичку. Ти, сука, на мене так на.
Треба під рычаг ставити, щоб сам рычаг підняти. Щоб сам рычаг туди вліз.
Давай сделаем.
Поставити рычаг?
Угу, під рычаг. Давай. Давай сюда.
Угу.
А, ты ж, блядь, ебать. Масса, долбоёб. Масса машины плюс пружина, блядь. Трошки порахував.
Там дивіться, щоб добре було. Бо я ніхрен не.
Та не дивіться, а дивись, їбать нахуй.
Ну дивись. Але під сам сам рычаг може ставити.
Блядь.
А ну, посидіть трошки нижче.
Ну тут чекай, щоб... О, давай сюди. Під, туда, короче, там, де, блядь, это.
Я бачу.
Угу. Там, де стабілізатор, де солдатик.
Але щоб я...
Делай, делай, делай.
Ти, сука, не качаєш. А.
Та закрути, блядь.
Та я закрутив, воно тут вилазить, блядь, тут.
Ну то нахуя тобі такий домкрат, ну?
Ебуна.
Зараз каже, продай мені.
Не, я не понял.
Та як його?
Ти ще не розумієшся. Що забув? Ну, парелі де тарелі погнали, давай став патики, погнали, поїхали до гори.
Там хуйня звідти вистрибнула. Блядь, покажу. Зараз, зараз. Тільки до кінця її не витягувати. Зараз, зараз.
А, це манжет, що я буду.
Та, е... Вона перекрутилася, секунду, секунду.
Що там не прийшло, блядь?
Вона не тріснула.
Ну, це не то, що. Він скоро буде. Оп. Папа, иди сюда. Оп.
Давайте я буду тим, а ви піднімайте.
Нихуя, ты мне пальцы прихуяришь, я тобі веру даю, блядь.
Ні-ні-ні, та забрати пальці, тоді я.
Да, брат, я же, блядь.
Та так фіг нажме.
Ну, давай.
О.
А, воно його вже виштовхує під тиском, чи що?
А.
Давай, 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 делай, делай.
Готово.
Даже, сука, катанку треба. Давай, давай, делай.
Ага. Вверх.
Та не вверх, а трошки, знаєш, треба.
Там ту херню розвернув, що він туди типу заліз.
Ні, ні, це не понял. Щоб воно сифонуло, типу, понял, блядь?
Підспустити? А, все, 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 є.
І ти, блядь, цю дорогу будеш їбашити, типу, і воно, блядь, понял?
Ні, вона не буде сифонити.
Знаєш, буде як, як галіма, як галіма, блядь, галімий підйомник, блядь, на сервісі. Типа ти, блядь, машину підняв, типу, міняєш сцеплення, а тобі на голову коробка падає, блядь. Відпусти його чуть-чуть, хай воно попускає, типу, і в тебе буде підніматись манжет постійно.
Та він не буде. Та він буде підніматися.
Ну куди буде масло діватись пізно?
Стравляючий клапан. Добре.
Який?
Повітря, а не.
Ну так, чому воно тоді тримає?
Ну що? Ти твою мать. Що за херня з ним?
А видиш?
Ну і що, і що? Підняло? Ніфіга не підняло.
Попустило.
Не попустило.
Йобаний домкрат, що ти будеш дивитися невчасно, а? Тріснула та фішка.
Давай, давай, качай.
Та що його знову треба витягнути?
Де той ромбік твій, старий?
Що? Тян?
Давайте світу.